Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні 2 листопада 2022 року, і я приступаю до обрізки і вкривання на зиму виноградних кущів. До кожного куща потрібно підходити особисто, тому що він сформований по-своєму. І я покажу вам на декількох кущах, ну на багатьох кущах буду вмикати час від часу і показувати, що, де і як потрібно обрізати. Дивіться, цей кущ. Тут чітко видно, що ось ці пагони, ось ці, вони не визріли. Тут видно зелена лоза, зелений колір, воно не визріло, має бути коричневе. Ось коричневе. І відповідно ці пагони ми будемо видаляти. Ну, деякі можемо навіть тако залишити один-два, аби десь кудись його не викидати. Просто пригнути, бо вони під нахилом розміщені. Ось цей ось я щойно захитав. Його потрібно видалити. Він от там знизу, можливо, буде якась брунька. Ось. Ось можна на цьому місці його ось, відразу видалю. Хоч я ще його цей кущ не обрізаю, але нічого страшного. І якщо ці всі пагони, допустимо, не визріли, то ми їх лишаємо на 2-3 бруньки. Якщо їх, ну, вони догори пішли, то на 2-3 бруньки лишаємо. І хай вони так лишаються до весни, ну і засипаємо відповідно землею. Ось вам іще сформований правильно кущ. Бачите, ось вже в цьому місці майбутні рукава обрізані. І він відповідно пригинатиметься до землі і засипатиметься землею. Листячко буде все повигрібане, та там один-два лишиться, нічого страшного. І буде вкриватися. От бачите, я його вкривав чуть-чуть, і ще на ньому є листочок. Так, пройдемо далі. Ось, дивіться, кущ теж. Бачите, ще на ньому є зелені листочки. То я його ще вкривати не буду. Але лоза визріла, на 2-3 бруньки визріла, бачите? Значить, з ним буде все гаразд. Це я навіть і видаляти не буду, просто його пересиплю землею і все. Цей кущ теж трошки лоза визріла.
Теж його так само буду вкривати. Ось цей рукава я вже встиг довжину його обрізати, бо він йшов на інші. Ну, на територію іншого куща я його обрізав. Але хто хоче, щоб плодоносило на території іншого куща, то відповідно тут не обрізає, а пускає далі пагони. І це оце правильно вирощені рукава. Бачите, їх легко дуже пригнути до землі. Як я це робив, є в мене відео. Ну і зараз ще можна зрозуміти. Ось, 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 ось дивіться кущ. Бачите? Шнурочок був прив'язаний відразу до молодого зеленого пагона. І він йшов, бачите, він йшов. Він йшов приблизно 60 см висоту, метр. Так ішов, його легко зараз пригнути, нічого не зломиться. Ось бачите, ми його пригинаємо, нічого не ломиться. Так само і оцей. Помічниця моя драбина, якій вже <laughs> 17 років десь приблизно. А може і більше. Ні, я думаю, що 17 десь так. Моя старенька драбина, вона зварена з профільної труби 15-ки, досить таки міцна. Без неї ніяк долізти до верху, бачите, ось як вчепився пагін, його обрізати потрібно стати на драбину. От таке поки що коротеньке відео, як буде щось цікавіше, я буду вмикати. І ось, для прикладу, дивіться, пагони сюди пішли, бачите, вони тут вже давно обрізані. Їх, якщо хочеться, щоб плодоносив на іншій території, то ці пагони лишаються. Якщо ні, то ми їх вкорочуємо в цьому місці. В даному випадку я їх там буду вкорочувати, де показав. Біля труби, де є межа іншого куща. Ще треба бути обережним з таким ось пластмасовим цим дротом, бо секатор його бере як має бути. Таке щолки його не буде. Ось бачимо, лежить дві лози, однорічний саджанець, в даному випадку це Аркадія. Буде, дивіться, тут ось, отут тільки визріла лоза. Ну хай тут, можливо, тут. Все. Тут взагалі я не знаю, чого в цьому місці визріла, можливо, тільки до цього місця. Тому я тільки вкрию, скільки зможу. Ось. Земля не геть чиста, і з травою, ну, зеленою травою підходить будь-яка. Головне не нести листя. Чисто листям не можна, бо будуть миші заводитися. Зараз я висипаю без штатива, так що не будете бачити, як я висипаю.
Ось бачите, вибачте, що, правда, вітер задуває в камеру. Оце все, що потрібно. Ось. Ну ще, можливо, по краях чуть-чуть тако підсиплю, аби ці пагони тут, або обріжу їх взагалі. Я їх лишаю для того, щоб легше було знайти. Завочевидь, я прив'язую шнурка до цього і насипаю на шнурок, і потім шнурком вичисляю, де воно є, де центр, як відкопувати. Зараз ще чуть-чуть тако привезу землі, і це буде все вкритий однорічний саджанець. До весни вкритий він. Знову, друзі, вкриваю черговий кущ. Бачите, тут камінцем тимчасово перетиснув пагони. Ось. Заворушу і трошки земля ворушиться. І тут ще він далі йде пагін. А ось тут з цього зліва, ліворуч ще пагін навіть не одірваний був. Тепер ми його пригинаємо і так само будемо зараз вкривати. Ось навіть застосую камінь з цього боку. О, все, бачите, камінь притиснув, а далі буде його тиснути земля. Земля в тачці. Якось так. Ось так вийшло. Ще праворуч потрібно привести, ліворуч там, де каменем притиснув. Так вийшло. Дивіться, приймаємо камінь. Все, пагони не встають. Вони міцно притиснуті землею. І так буде до весни. Єдине, що потрібно дивитися, аби кури вам то сусідські не прийшли, не розгребли. Або власні в кого є. Ну що, друзі, вже вечір вечоріє, вже сонечко низенько. Я ще буду трошки працювати. Буду вкривати, бачите, вже навіть підсохла земля на декількох кучках, які були вдень вкриті. Але камера того не передасть. Тому на сьогодні буду відео цих простеньких, легеньких кущиків завершувати. Ось ще вкрию ось цей кущик. Бачите, тут виросло один рукав майбутній виріс і два маленьких пагони таких виросли. Потім вкрию ось цей. Ось цей вкрию. Тут просто лежить. Рукав його дуже легко буде вкрити. Він просто лежить на землі. Ось. Так що нехай всім щастить. <laughs> Робіть все гарно і все у вас вийде. А я ще сьогодні попрацюю, але камера того вже не передасть. Якось так.